Слів, і жодної відповіді. Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався Оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бем-бем-бем! Тополя поля загинув першим. Плава намагався попередити. Сюди дивись. Але міг лише хліпіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій, мав для них гостинець. Браткам корону варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хім заводі? Варта. Так, варта. З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому, вважай мій кровожерливий план як повернення бору. Але це не лише моя війна. Так. Твоя. Його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю? Так? Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І Я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.